Епіцентрі вже з'явився різдвяний посуд, причому його дуже багато, і мені здається, що не тільки минулорічний, є якісь новинки, яких я не пам'ятаю. Ну що ж, почнемо давайте з цієї полички. Тут багато цих острівців. Так, набір тарілок є. Тут 6 тарілочок, 19 сантиметрів в діаметрі. Ну, от малюнок, щоб подивитись, все стоїть, зрозуміло, гарненько. 1520 гривень. Lefard. Так, це колекція Christmas Collection написано. І також від цього ж бренду 6 тарілок великого розміру, от така тарілка велика, 27 см в діаметрі, 2880, це ціна зі знижкою. Далі блюдо ялинка за 480 гривень. Весь цей посуд із порцеляни виготовлений. Тут, а я хотіла сказати набір, ні, це окремо є чашка, а є блюдце. Чашка, гляньте, які малюночки. 320 гривень на 450 мл, також з порцеляни оце все виготовлено. 625 гривень. Ось таке блюдце, як таця, начебто можна чашку поставити щось сюди поруч. Набір блюд зірочки, йде без знижки. Тут дві оці зірочки за 674 гривні. Так, і 780 гривень чайний набір із чотирьох предметів. Дві ось ці чашечки таких невеличкого розміру і два блюдця, 780 гривень. Далі тарілка обідня. Оці я пам'ятаю, да, така з порцеляни 19 сантиметрів, 259 гривень і більшого розміру з лусунчиком 449 гривень. Глибока салатник із порцеляни з цими малюночками 209 гривень. Так, а це в нас набори? Ні, це вони просто тут як в додатку стоять. І дивіться, яке красиве, красиве у них пакування де до оцих зелених, да, особливо. Дуже гарно виглядає. Я навіть засумнівалася, що тут тарілочка. Так, тарілочка, до речі, точно. Мені здається, з цієї сторони новинки, як зі входу, а далі там уже те, що було. Я так пройшла, подивилася. Так, чашка, новорічна колекція. Чашка 215 гривень, також із порцеляни. Будиночок для печива. Отакий будиночок. Ви знаєте, вона якось так гарно прилягає. 1760, правда, коштує 24 на 18 і 17 висоту. Але от ну, міцно тут тримається кришка. Це у нас також банка для печива за 2080, як машиною зроблена. Ух ти, так в неї ці предмети окремо стоять. Не очікувала. Так, ось така кераміка. Ну, красиво зроблена, 2080. І ще банка для печива. Так, я не можу зняти цю кришку, 1760. І ще банка для печива з кришкою 1760. Тут у нас чашки по 215 гривень з малюночками Санти. Вони йдуть на 370 мл.
І набір чайних ложок. Ложечки 6 штук, написано метал. Хочу просто, знаєте, глянути, які вони по якості. Ось ці ложечки дістати. О, які красиві! Слухайте, зараз дістану, потім складу. Чайних ложок коштує 595 гривень. Вони йдуть 13,5 в довжину, важенькі, гарної якості. Причому ось оці прикріплені на всіх 6 різні. Дуже мені таке подобається. І дзвоник, ялинка, олень. Також тут Санта, це різдвяний віночок і, ну, чобіток. Дуже цікава, да, композиція. Я зараз все складу. Дивіться, ви в коробочці такі можна запакувати красиво на подарунок. Дуже класно. От вони так виготовлені, знаєте, якісно. На вид взагалі дуже якісні. Мені ще дуже подобається до цих всіх тарілочок гарно оформлені. От оформлення дуже красиве, да, коробочок іде. Наприклад, до кожної тарілочки і ще й дизайн, сама коробка. Ну, не знаю, так гарно виглядає прям. Так, ось цю я пам'ятаю колекцію швиденько по цінам. А може вона і не така була з будиночками, може просто кольори були схожі. 335 гривень чашка порцеляна, також Christmas Collection написано, 645 набір із двох тарілочок. Так, ой, а це блюдо для торта з лопаткою, 585 гривень, блюдо 26 см в діаметрі. І от бачите, як класно, що воно в таких все коробочках іде зручних. Так, і тут чайник заварювальний 1120 гривень. Так, Mew Christmas називається бренд. 1120 гривень, порцеляна. Точно не було ось оцих чашок, ось таких. А ну, дайте глянемо, тримають вони, начебто тримають. А ну-ка. Так, набір чашок зимові розваги 350 мл, дві чашки з подвійним дном за 299 гривень від Вітора. Ну, не сильно тримають, хочу сказати. Треба якось краще це робити, щоб воно <laughs> тримало краще. Да? Дві чашечки за 300 гривень. Ну, цю я пам'ятаю, 339 гривень, блюдо різдвяна ялинка 16 сантиметрів. І, здається, мені така колекція була, тарілка. 385 гривень, ця з ялинкою, 27 в діаметрі. І блюдо порцеляна 30 сантиметрів, 625. Тут тарілка, ну, одна глибока, одна пласка, по 250 гривень. Знову для початку показую коробки. Мені подобаються коробки, кольори, ну, малюнок на коробці. Приємно так запакувати, наприклад, цю ложку, ну, що можна як подаруночком оформити. Так, така чашечка дуже гарної форми, слухайте, кругленька, класний кухоль, зручний, вообще така зручна ручка, він приємний на дотик і широкі стінки.
Дуже приємний. Чашка 400 мл, да ще й ціна нормальна 175 гривень в порівнянні з іншими. Також, а це кераміка. А, то воно таке приємне на дотик, дуже приємний. Далі, ось така чашка височенна. Слухайте, яка прикольна чашка. Оце да. Не було в минулому році, я не пам'ятаю. Зараз гляну дату виготовлення ось такої колекції. Прикольно. Вона зручна, легка, 310 гривень за 750, на 750 мл. Зараз гляну, коли виготовлена. Виготовлена аж в 23-му році, це я її не пам'ятаю чомусь. Ложка під ложку, да? Підставка під ложку 139 гривень. Таке блюдо з діленнями за 500 гривень для закусок. Далі банка для сипучих іде по акції. Так, силіконова тут штучка є. Така банка від Lefard. Вона на літр 100, 395 гривень. І блюдо для торта Санта кераміка від Lefard 940 гривень. Знову це у нас блюдо кераміка для запікання з ручками Санта на 30 сантиметрів, 530 гривень. І блюдо для закусок 27,5 сантиметрів, 395 гривень. Це все від Lefard. І знову Lefard, Merry Christmas напис, 580 гривень, блюдо Санта кераміка. Цю колекцію я всю пам'ятаю добре. Так, набір із двох креманок. От, на жаль, тільки ціни не пам'ятаю. Креманок із ложкою, порцеляна, ложка одна, а набір із двох. Цікаво. 605 гривень коштує цей набір із трьох предметів, виходить. Блюдо Christmas порцеляна 875 гривень, 36 в довжину. Салатник ось такий 730 гривень. Ось так він виглядає, як зірочкою зроблений. Від Lefard 23 см, блюдо 505 гривень, 30 в довжину. Тут у нас салатник ось такий також, як зірочка, 290 гривень. І там салатник перевернутий, 430 гривень. Це у нас за 230 марміт з кришкою. Отакий марміт з кришкою 230, іде 31 на 23. Такі, бачите, в нього металеві підставочки і ручки. Далі блюдо 625 гривень на 30 сантиметрів. Чайний набір Christmas, порцеляна на 250 мл. Такий за 485 гривень. Ну, цей гарно запакований. Блюдо двоярусне Christmas, порцеляна 1050. Ось ця ялинка 540, 21 на 26. Це вже повтор, тільки в білому кольорі 730. Чашечки Чотири предмети 945 гривень. Ці червоні блюдця, білі чашки 375, 475, по 290. Ось такі блюда глибокі, оця зірочка 305 гривень. Так, а Санта тут просто стоїть, да? Ні, це він так відкривається, а ціни чомусь на нього немає, дивно. О, красиві коробочки, ось так вони як віконцями зроблені, дуже гарно виглядає. Ось оця особливо, да? Так, а де у нас такий предмет? Ось вони. О, такі тарілки, як різдвяний вінок від Lefard із порцеляни на 21 см 210 гривень і більшого розміру 340 гривень 24,5 см. Гарні ці тарілки. 215 коштує із трьох тарілок оця ялиночка, менажниця. Чашка така, як в формі кружки за 185 гривень із порцеляни. Така чашка на 530 мл 240 гривень. А ось Санта, так, цукерниця Дід Мороз 3773. 305 гривень ось таке блюдо Новий рік порцеляна. Знову кружка 185 гривень. Це у нас підставка під гаряче 220 гривень. Чашечка 215 гривень. Такі були там на вході, тільки з іншими малюнками. Тут іще ось різдвяний вінок є. А оця кружка, до речі, 160 гривень на 330 мл. Блюдо для тістечок різдвяний вінок називається 720 гривень, 24 сантиметри іде в діаметрі. І знову цукерниця, а це така ж цукерниця, тільки трішки він в інших кольорах цей Санта. 425 гривень блюдо для запікання. Різдвяний вінок називається. Ну, красиво виглядає цей різдвяний вінок. 425 гривень, 29 на 18 і висота 4,5. І знову такі віночки красиві. Ось таке блюдо меншого розміру коштує 210 гривень і 340 більшого розміру на 24 сантиметри. Ще такі тарілка таємний Санта 340 гривень на 24,5, 21 сантиметр 210 гривень. Салатник, різдвяний вінок. О, салатник дуже красивий за 400 гривень. Так, 20 сантиметрів. Ну, ось і весь різдвяний посуд. Декор, ось, ну, такі всі речі я буду показувати в окремих оглядах. Хотіла показати саме посуд, текстиль також різдвяний покажу в окремому огляді. Дякую, що дивитесь. Дуже мені сподобались коробочки. <laughs> Дійсно гарно виглядають. Якось так презентабельно, ви знаєте. Тут, бачите, всього повиставляли, так як в проході. І сподобались також ось ці стаканчики красиві, як новинка, мені здається. Ну, більш-менш щось новеньке поприходило. Тут стоять свічки із нового, це вже окремо також покажу. Ну і весь різдвяний посуд, який тут виставили, я все вам показала. Особливо сподобались оці ложки. Зверніть увагу, дуже красиво прикрашені. Дякую, що дивитесь. В якому магазині «Епіцентр» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!